Нещодавно пройшов цілий премієпад аніме нагород у західному світі, тож не можемо не поділитись результатами. Почнемо з Crunchyroll Awards. Лише нагадаю, що Crunchy в цьому році змінили систему номінацій, тому жодний тайтл з осіннього сезону не потрапив у список. Дуже дивне рішення, але про це ми вже розповідали в одному зі своїх попередніх відео. Тож, якщо вам цікаво, що не так з Crunchyroll Anime Awards, то посилання буде в описі та у правому верхньому куті за випливайкою. Так, що ж там по переможцям? Думаю, нікого не здивувало, що за відсутності людини бензопили переможцем став Кіберпанк Edge Runners. Найкращим оригінальним аніме назвала Lycoris Recoil, і хоча нам загалом подобається Lycoris, ні. Але, на нашу думку, все ж орбітальні діти чи кіберпанк заслуговували цього звання більше. Значно більше. Найкращим повним метром стала «Магічна битва 0». Звання найкращого нового аніме отримала «Сім'я шпигуна», а найкращим аніме, що продовжується, визнали One Piece. Demon Slayer отримав нагороди за найкращу анімацію та екшен, що і не дивно. Фінальна битва сезону – це справді зовсім інший рівень. Телевізійні аніме рідко можуть похвалитися чимось подібним. Також «Клинок» отримав найкращу режисуру, дизайн персонажів та фентезі. І якщо з першими двома можна сперечатись, а можна погоджуватись, то в році, коли серед номінантів є реінкарнація безробітнього, створений у безодні та рейтинг королів, таке рішення виглядає щонайменше дивним. Атака титанів, окрім найкращої драми, забрала також нагороди за найкращий опенінг, аніме-пісню та музику. Посилання на всіх переможців залишимо в описі під відео. Дуже дивує відсутність серед переможців створеного у безодні та фінального сезону Моба. Але, вочевидь, премія Кранчу в цьому році настільки дивна і непотрібна, що це навіть виглядає логічно. Що ж до інших премій, то там все дещо цікавіше, хоча також не без дивини. Премія від Subreddit R Anime визначала переможців голосуванням журі і глядачів. Тож коли результати перших і других збігались, то нагороду отримував один тайтл, а якщо ні, то два. Таким чином, найкращим аніме року за версією журі стало Яма но Сузуме Next Summit. Це, мабуть, перший і єдиний раз серед усіх номінантів, коли ми взагалі без поняття, що це і яким чином воно опинилося в топі. А ви бачили цей тайтл? Якщо так, то пишіть в коментарях, які ваші враження. А ось вибір людей був цікавішим. Вони проголосували за самітницю рокера. З повагою ставлюсь до такого вибору людей, хоча сама би не назвала самітницю найкращим серед всього, що було у 2022-му. Але все ж тайтл однозначно хороший і вартий уваги. До речі, і журі, і глядачі одноголосно визнали Бочі найкращою комедією, і, мабуть, з цим рішенням я цілком можу погодитися. Решта результатів за посиланням в описі. І на сам кінець у нас нагорода від Anime Trending, і там перемогу теж здобула самітниця рокер.
Кіберпанк здобув нагороди за найкращий оригінальний сценарій та фантастику. І хоча траплялись і зовсім дивні рішення, наприклад, перемога Lycoris Recoil в номінації «Драма року», однак загальний рівень адекватності премії ми би назвали пристойним і порадили би наступного року слідкувати саме за нею. А краще за нами. До слова, ми напрягли усі наші слоупочні м'язи і вже зовсім скоро викотимо наш топ 2022 року. Тож обов'язково підпишіться на канал та вдарте у дзвін, щоб не пропустити наші підсумки року.
Slowpoke! Slow, slow, slow. Dude, what's your deal, Slowpoke?
Усім бонь-боньк, з вами Торі і свіжий випуск новиняшок. Сьогодні ми вам розкажемо про продовження Наруто, анонсуємо нову мангу та поділимось плітками про аватара Аанга. Тож хапайте ваш чайок, ставте вподобайку і гайда до новин. Так, так, вам не почулося. Сьогодні маємо за честь анонсувати новий тайтл від видавництва Мальопус під назвою «Кімнати. Колекція ілюстрацій та манги». Кімнати – це збірка ілюстрацій і короткої манги, що зображають барвисті й унікальні, хто б міг подумати, кімнати, і розповідають про дівчат, що у них живуть. Збірка містить 9 кімнат, по одній окремій історії на кожну. Планування кімнати, умеблювання та аксесуари розкривають особистість і характер кожної з дівчат. Милі домашні тваринки, як от котики та песики, нерідко з'являються в історіях, додаючи їм тепла і затишку. Ми мали нагоду погортати тайтл. По суті, це щось середнє між артбуком та збіркою коротких манга-оповідань про дівчат у стилі Slice of Life. Малюнок неймовірно милий і повністю у кольорі. Майже кожна сторінка наповнена купою деталей, які можна розглядати по декілька хвилин, якщо не більше. Звісно, ви не знайдете тут якогось особливого сюжету чи екшн-сцен, але загальна атмосфера настільки тепла і лампова, що це важко описати словами. Кімнати – це дуже нетипова річ для нашого ринку, і ми сподіваємось, що вони знайдуть свою аудиторію, бо, відверто кажучи, подібного хочеться побільше. Але давайте повернемось ще до пари деталей про саме видання. Кімнати налічують 128 сторінок та вийдуть у твердій оправі. За переклад відповідальна Юлія Саржан. Ціна передзамовлення 315 гривень, після того 350. Саму мангу слід очікувати в травні цього року. Посилання на передзамовлення ми залишимо в описі.
Цікаві новини для любителів Наруто. Після 5 років трансляції аніме Боруто «Нове покоління Наруто» завершиться 26 березня. Творці називають це фіналом першої частини. Робота над продовженням вже триває, але дату релізу автори поки що не оголошують. Натомість у вересні обіцяють показати продовження оригінального Наруто. Всього заплановано 4 епізоди. Вони присвячені 20-річчю аніме. Більше подробиць стосовно продовження дізнаємось згодом. Ну що ж, нам дуже цікаво, в якому форматі повернеться Боруто і коли. Епоха довгих щоненів, які йдуть щотижня без перерви, потрохи відходить в минуле. Моя геройська академія, клинок, який знищує демонів, магічна битва та інші обирає шлях розділення на сезони, і це себе окуповує. Глядач отримує концентровану історію без філерів, яким страждав як Наруто, так і Боруто, а студія отримує достатньо часу, аби якісно попрацювати над тайтлом. Навіть легендарне повернення Бліча розбите на 4 частини. Тож наша ставка саме на це. Боруто продовжить вихід, але у вигляді окремих сезонів по 12 або 25 серій за раз. Щодо продовження самого Наруто, то на це, звісно, буде цікаво поглянути. Але не думаю, що це буде щось особливе. Скоріш за все, доволі філерна вижималка ностальгії, яка тим не менше буде теплою та приємною. Тож із задоволенням глянемо. До слова, а ви пропускали філери в Наруто чи дивилися усе залпом? Я от читала і пропускала. Друзі, а ми б хотіли нагадати про наш збір коштів для 93-ї та 116-ї ОМБР. Станом на зараз ми вже зібрали понад 76 тисяч гривень, за що усім вам величезне спасибі. Але для тих, хто пропустив, то нагадаємо, що спільно з мальописною спільнотою ми збираємо 300 тисяч гривень на підтримку ЗСУ. А в обмін пропонуємо вам можливість взяти участь у розіграші 300 томів манги, манхви, коміксів, БД та мальописів. За кожних 50 гривень донату ми будемо дописувати ваше ім'я один раз у список учасників розіграшу. Тож за донат у розмірі 500 гривень ваше ім'я буде у списку 10 раз. А отже, шанси на перемогу збільшаться. Після того, як ви зробите внесок, обов'язково заповніть коротеньку форму, щоб ми змогли з вами сконтактуватись. А люди, які задонатять найбільше, гарантовано отримують одну з 8 аніме-фігурок на вибір. Сам розіграш і підсумки ми підведемо на стрімі 8 квітня. Тож будемо дуже вдячні за ваш донат, усі реквізити в описі до відео. Окремо хочемо подякувати українським видавцям, які щедро пожертвували 300 томів нам на розіграш. Nasha idea, Мальопус, Видавництво Видавництво, Fireclaw, Ранок, Видавництво Lantsuta, Vivat, Mimir Media, Molfar Comics, UA Comix, Vovkulaka та Varvar Publishing. Всім вам безмежна дяка. А вам, шановні глядачі, закликаємо при нагоді відвідати сайти цих видавців та придбати собі щось цікавеньке. Повірте, вибір там чудовий. Усі посилання, звісно, в описі. Свій до свого по своє. Разом переможемо.
For I am the Good Witch Azula, warrior of peace! Now eat this, sucker!
А у нас для вас трішки цікавих чуток про Аватара, той же Аанг. Інсайдери кажуть, що події першого фільму по Аватару від Avatar Studios розгорнуться через 12 років після завершення сюжету оригінального мультсеріалу. Головними героями повнометражки будуть Аанг та Катара. Сока, Тоф та Зуко також повернуться. За чутками, перший із трьох запланованих фільмів вийде у 2025 році. Також приблизно тоді нібито має вийти мультсеріал про нового Аватара. З нетерпінням очікуємо повернення Аанга та компанії. А при нагоді нагадаємо, що видавництво Lantsuta випускає комікси по Аватару, яке є офіційним і канонічним продовженням історії. Дуже радимо зацінити. Вирок підозрюваному у вбивстві працівників Kyoto Animation буде винесений цього року. Про це повідомили прокурори, що займаються справою. Рішення оголосить окружний суд Кіото. Нагадаємо, що підпал студії стався 18 липня 2019 року. Тоді загинуло 36 працівників Kyoto Animation, а 33 були поранені. За версією поліції, злочинець заблокував усі пожежні виходи і облив поверхи бензином. Опісля він планував чекати біля одного відкритого виходу і добивати тих, хто вижив. Але один з працівників студії збив його з ніг, через що зайнялася й каністра в руках злочинця. Він також отримав серйозні опіки і не зміг втекти. 10 місяців затриманий перебував у комі та на реабілітації. Йому провели пересадку шкіри і психіатричну перевірку. Офіційні звинувачення були висунуті у грудні 2020 року. Якщо злочинець осудний, то наймовірніше йому загрожує смертна кара. Наприклад, нещодавно такий вирок отримав вбивця 19 людей Сатоші Уємацу. Раніше у пресі з'являлося ім'я та прізвище злочинця Шінджі Аоба. Він не був ані працівником студії, ані якось з нею пов'язаним. Сподіваємось, що психопат буде справедливо покараний. Манга Hunter x Hunter повернеться знову. Після чотирирічної перерви минулого року мангака Йошихіро Тогаші випустив 10 нових розділів, заявив про чергову перерву і знову зник з радарів. Хоча не було ніяких офіційних заяв про кінець випуску манги, фанати дуже хвилювались. Зокрема, викликав занепокоєння той факт, що Hunter x Hunter більше не записана як манга журналу Weekly Shonen Jump, адже під час минулих багаторічних перерв вона все ще була в списку. Нарешті автор вийшов на зв'язок з новою інформацією. Вперше з листопада він повернувся в Твіттер та написав коротке повідомлення.
401 розділ готовий. З розкладом ми поки не визначились, але я потроху починаю все більше працювати за столом. Нагадаємо, що у Тагаші-сана серйозні проблеми із здоров'ям, і раніше він міг працювати тільки в одному положенні, напівлежачи. Тож таке повідомлення однозначно можна назвати прогресом і хорошим знаком. Думаємо, що манга і надалі виходитиме з великими перервами, однак тепер є причина сподіватись на більш стабільний графік. Не очікували, а в нас ще одна новина про самітницю рокершу. Загальний тираж манги bocchi the rock перевищив 2 мільйони копій. Навіть через місяці після фіналу аніме популярність оригінальної манги тільки зростає. Офіційний аккаунт журналу Manga Time Kirara радіє такому успіху та оголошує черговий додрук всіх томів. А ми тихенько гукаємо наших видавців і просимо видати бочі українською. Все ж тайтл чудовий. До слова про продажі манги. Загальні продажі манги в Японії у 2022-му досягли рекордних 677 мільярдів єн. Після стрімкого росту продажів у 2021-му на більш ніж 10% зіграла роль пандемія. У 2022-му справи доволі сповільнились. Подальший ріст манга ринку склав всього лише 0,2%, що все одно виглядає непогано на фоні падіння продажів звичайних книг. Цікавий факт: попри загальний ріст ринку, продажі фізичної манги зменшились на цілих 16%. Однак це падіння прикрив ріст цифрових продажів. Японські читачі все частіше обирають читати мангу онлайн. Проте не скрізь читачі відмовляються від фізичних копій. Наприклад, у США продажі манги в крамницях зросли на 12,5%. Але тут варто зауважити, що продажі манги в США загалом ростуть з року в рік, адже манга ще тільки в процесі завоювання американського ринку. А як вам було би зручніше купувати мангу? У цифровому форматі чи все ж на папері? Пишіть в коментарях. А тепер швидкі новини. Показали новий трейлер другого сезону «Нареченої чаклуна». Прем'єра аніме відбудеться уже 6 квітня. Випустили трейлер другого сезону аніме Mobile Suit Gundam The Witch from Mercury. Прем'єра продовження відбудеться 9 квітня. Манга Ахарен-сан ва Хакаранай підходить до завершення. Стало відомо, що 163 розділ стане останнім. Якщо графік виходу не зміниться, то датою завершення стане 30 квітня. Показано перший трейлер аніме Frieren Beyond Journey's End. Старт показу заплановано на осінь. Прем'єра аніме адаптації манги Тераса кафе Богинь відбудеться 7 квітня. А тепер спробуйте не сміятися. Реліз аніме адаптації Ранобе переродився торговим автоматом і тепер блукає підземеллям відбудеться в липні цього року. Прем'єра аніме адаптації Ранобе Панування семи магічних клинків відбудеться в липні. За виробництво відповідає студія JC Staff.
А на цьому все. Дякую, що додивились випуск до кінця. Ставте вподобайки, бийте у дзвін та підписуйтесь на канал. І, звісно, не забувайте про наш збір для ЗСУ. Усі реквізити в описі. Усім цьом-цьом! А спонсор робочої атмосфери нашого пана Юри – це, звісно, пані Нікс.